Білборди на вулицях Харкова яскраво свідчать про те, хто претендує на лідерство у передвиборчих перегонах на посаду мера. Виконувач обов'язків міського голови Ігор Терехов та екс-мер і екс-губернатор Михайло Добкін. За традицією, сформованою ще померлим Геннадієм Кернесом, який не пускав на білборди в місті нікого, окрім себе, тепер таку традицію перейняв його колишній заступник Ігор Терехов, який виконує повноваження мера Харкова після смерті Кернеса. Плакатів Михайла Добкіна помітно менше, а решти восьми кандидатів узагалі майже не видно. На тлі двобою Терехов проти Добкіна шанси в них і так нульові. Головна боротьба за крісло мера Харкова ведеться не на білбордах міста та навіть не на місцевих телеканалах, куди здебільшого має доступ лише кандидат при владі Ігор Терехов. На повну задіяні канали кандидатів у соцмережах, де активно продукуються усілякі компромати, та також ведеться масова агітація харків'ян просто біля їхніх будинків. Як тільки на Харків опускаються сутінки, кандидати починають полювати на виборців. Вони обирають вечірні години, бо так більше шансів застати мешканців вдома після робочого дня. Особливо кандидати полюбляють робити ходки в житлові масиви на околицях міста. Туди, куди раніше, мабуть, навіть нога самого Кернеса не ступала, який вкрай полюбляв такий формат спілкування з виборцями.
Каленым железом выжить из города Харькова наркотики, закрыть все наливайки.
Гартованим залізом випалимо з Харкова наркотики. Закрити всі наливайки. Безпеку будемо самі організовувати. Я буду створювати муніципальну систему охорони. Заборонимо торгівлю алкоголем з десятої вечора до десятої ранку.
Колись головні претенденти на посаду міського голови працювали майже в одній команді, поряд або з Кернесом. А тепер борються, власне, насамперед за його електорат, який був настільки вірний Кернесу, що голосував за Гепу, навіть коли той перебував у лікарні в Німеччині. А це приблизно шістдесят один відсоток харків'ян. Нині ж для Добкіна та Терехова Кернес радше не об'єднавча ланка, а яблуко розбрату. Дружби вже давно немає. Хоча, як розповів Deutsche Welle сам Добкін, на початку передвиборчої кампанії представники кандидатів говорили про можливість об'єднатися. Щоправда, у штабі Терехова цю інформацію Deutsche Welle не підтвердили.
Я готов был работать с ним, э, скажем так, учитывая его как интересы, учитывая и, и работая с ним как секретарем городского совета.
Я був готовий працювати з ним, враховуючи його інтереси як секретаря міськради, але там амбіції перейшли усі точки неповернення.
Но там, видно, амбиции перешли все, все точки невозврата. Я с ним никогда не работал.
Я з ним ніколи не працював.
Наоборот, когда я работал, он был заместителем у Арсена Борисовича Авакова.
Навпаки, коли я працював в місті, він працював у Арсена Борисовича Авакова.
Но это был выбор, выбор Гены, Геннадия Адольфовича.
Але це був вибір Гени, Геннадія Адольфовича.
Поэтому я к этому относился так, как, как к должному.
Я ставився до цього як до належного.
Но, присмотревшись, я со временем понял, что, наверное, он
Але придивившись, я згодом зрозумів, що, напевно, він був добрим професійним заступником.
хорошим профессиональным заместителем. Но на первое лицо Для Харькова он сегодня не тянет, потому что Харьков — это не только крыша, это не только подвалы, это не только дороги, уборка листьев там или уборка снега зимой.
Але на перше обличчя Харкова він сьогодні не тягне, бо Харків – це не лише дахи, підвали, прибирання листя і прибирання снігу взимку.
Терехов у боргу не залишився.
Геннадий Адольфович называл Добкина, особенно в последнее время, э, письмо, забытое на почте.
Геннадій Адольфович називав Добкіна, особливо в останні роки свого життя, листом, забутим на пошті.
Поэтому могу вам сказать о том, что между Добкиным и Кернесом последние несколько лет были такие отношения, что э, он его на пороге пускал.
Тому можу вам сказати, що між Добкіним та Кернесом в останні кілька років були такі стосунки, що він його на поріг не пускав.
Терехов позиціонує себе великим господарником, наслідувачем міських проєктів, започаткованих Кернесом. Добкін б'є на те, що він вже був мером і губернатором і знає, як керувати містом. Обидва кандидати намагаються назбирати собі виборчі бонуси, обіцяючи вирішення одних і тих же проблем харків'ян. Вчасне та якісне опалення, перебої з гарячою та холодною водою, ремонти у житлових будинках, якісна медицина тощо. Щоправда, самі кандидати не бачать схожості між собою.
Город Харьков динамично будет развиваться и развивается. Новая совершенно система транспорта.
Місто Харків динамічно розвивається та розвиватиметься. Нова система транспорту, нові автобуси, які, до речі, збиратимуться в Харкові.
Это новые автобусы, которые, кстати, будут собираться у нас в городе Харькове. Это новые, произв... новые производства, это новый ай ти-кластер.
Це нові виробництва, це новий ай ті-кластер. Тобто багатовекторний розвиток міста Харкова, колосальні інфраструктурні проєкти, створення нових робочих місць, насичення бюджету, модернізація теплових мереж.
То есть многовекторное э, развитие города Харькова. Колоссальные инфраструктурные проекты, создание новых рабочих мест, э, насыщение городского бюджета, модернизация тепловых сетей. И второе – это стратегия развития города «Харьков без окраин».
І друге – це стратегія розвитку міста Харків без околиць.
Все решения глобальные для города я буду принимать сам.
Всі рішення глобальні для міста я прийматиму сам, попередньо зваживши всі за і проти і спираючись на моє розуміння точки зору харків'ян.
Предварительно взвесив все за и против, опираясь на мое понимание точки зрения харьковчан. Абсолютно не сомневаюсь, что мой визави будет принимать решения, советовав, посоветовавшись с несколькими людьми, которые сегодня принимают активное участие для того, чтобы он избрался мэром.
Не сумніваюся, що мій візаві ухвалюватиме рішення, радячись з декількома людьми, які сьогодні беруть активну участь у тому, щоб його обрали мером. І ці люди до Харкова не мають жодної прив'язки, вони тут не мешкають.
И эти люди к Харькову не имеют никакой привязки, они здесь не живут, их, с Харьковом их ничего не связывает.
Обидва кандидати почали боротьбу за крісло мера ще навесні, одразу після того, як Верховна Рада ухвалила рішення про призначення виборів мера на тридцять перше жовтня. З того часу Харків роздирає війна компроматів. Терехову приписують, що він нібито перейняв повноваження Кернеса незаконно. Обговорюють і те, кому дісталася так звана чорна каса екс-мера. Терехова звинувачують у тому, що його агітаційні заходи проходили без дотримання карантинних обмежень і сприяли поширенню коронавіруса в Харкові. А Добкіну нагадують про те, як він з Кернесом свого часу роздерибанили землі в Харкові, як сумнівно використовували бюджетні гроші, як придушували громадські протести, опозицію. Згадують і його прихильність до Януковича, і те, що він з Кернесом могли бути причетними до спроби сепаратистів у чотирнадцятому році віддати Харків у руки Росії.
Основное то, что Добкин хотел привести сюда, в город Харьков, войну, а мы с Геннадием Адольфовичем отстояли, и здесь сегодня нет войны.
Головне те, що Добкін хотів привести до Харкова війну, а ми з Геннадієм Адольфовичем відстояли. І сьогодні в нашому місті немає війни.
Я имею в виду те, те, те события, которые тогда происходили.
Я маю на увазі ті події, які тоді відбувалися. Я все сказав, так.
Я все сказал, да.
Добкін заперечує, що хотів перетворити Харків у так звану Х Н Р.
Харків уникнув долі, при якій про місто можна було говорити в умовному способі.
Харьков избежал участи, при которой можно говорить о нем в сослагательном наклонении.
Харків сьогодні є частиною України, тут мирне небо.
Харьков сегодня часть Украины. Здесь мирное небо, здесь люди живут в колоссальных проблемах, но, по крайней мере, одной глобальной у них нет.
Хоча тут люди стикаються з колосальними проблемами, але принаймні вони не мають глобальної проблеми, вони не бояться бомбардувань.
Они не боятся бомбежек.
Через сім років після тих подій для харків'ян, схоже, загрози проросійського реваншу більше не існує.
Сепаратист. Я не понимаю.
Сепаратисти? Я не розумію, для мене ці поняття не існують, я харків'янин.
Я харьковчанин.
Да нет, я так думаю.
Та ні, я гадаю, що ніхто не ризикне. Тим паче, що місто Харків – це ж не область, не Валки, не Богодухів, не Люботин.
Это же не Валки, не Богодухов, не Люботин, понимаете, это люди, которые тут уже проверены.
Це люди, які вже перевірені.
Мы ведь друг с другом общаемся, понимаете?
Ми ж один з одним спілкуємося в інтернеті, в гості їздимо, і за кордоном ми зустрічаємось як нормальні люди.
И в интернете общаемся, друг к другу в гости ездим, и за границей мы встречаемся как нормальные люди.
А ось вся ця політика нас не має стосуватися абсолютно, тим не менше ми всі від неї страждаємо.
А вот эта вот вся эта политика нас не должна касаться абсолютно. Ну, тем не менее, от нее мы страдаем.
Я считаю, что
Я вважаю, що просто треба жити. Кожен має займатися своєю справою і не лізти в чужий город.
просто жить надо. Каждый, каждый занимается своим делом и не лезет в другой огород.
Да мы живем на Украине, какая Россия тут?
Та ми живемо в Україні, яка Росія? Не буде вже жодного повтору чотирнадцятого року, все буде гаразд.
Да. Как бы так.
Поэтому нам не надо четырнадцатого года.
Цікаво, що обидва кандидати хочуть дружити з Росією. І ось як це пояснюють.
Как я понимаю, Украина сегодня э, стоит в цепочке определенных э, проблем и цепочке определенных вещей, и нам нужно четко определиться, э, как мы движемся, э, по какому курсу.
Як я розумію, Україна має низку певних проблем, і нам потрібно чітко визначитися, як ми рухаємося, за яким курсом. На мій погляд, ми маємо бути країною, яка дружить з Росією, і ми маємо бути європейською країною, яка дружить з Є С та Америкою.
На мой взгляд, мы должны быть страной, которая дружит с Россией. И, на мой взгляд, мы должны быть европейской страной, которая дружит с Европой, дружит с Америкой.
Я за возобновление отношений со всеми государствами, в том числе с Россией.
Я за відновлення відносин з усіма державами, зокрема і з Р Ф.
Я вообще пацифист. Я считаю, что без торговли с Российской Федерацией наши предприятия не выживут.
Я загалом пацифіст і вважаю, що без торгівлі з Росією наші підприємства не виживуть.
Но торговля и экономические отношения, они же не равны, допустим, тому, что в Харьков придет другая власть, там, чужие флаги, там, чужой гимн.
Але торгівля та економічні відносини не означають, що до Харкова прийде інша влада під чужими прапорами з чужим гімном.
Можно жить нормально, развиваться, в том числе экономически, торгуя и работая со всеми.
Можна жити і нормально розвиватися, зокрема економічно, торгуючи та працюючи з усіма. Ми ж, зрештою, закопали сокиру ворожнечі з Ф Р Н.
Мы, в конце концов, мы же зарыли топор вражды, вражды с э, Германией.
Обидва кандидати в мери висловлюються проти війни і за те, що Росія має повернути Україні захоплені території. Заяви про відновлення стосунків з Росією і спілкування російською навіть попри закон, який зобов'язує чиновників розмовляти українською, продиктовані тим, що головний електорат Харкова – це російськомовні люди, які все ще ностальгують за радянськими часами, коли вся промисловість Харкова працювала на Росію, каже голова місцевого комітету виборців України Михайло Камчатний.
Я вижу наоборот, что они дистанцировались от России и они держат такую нейтральную проукраинскую политику.
Я бачу навпаки, що кандидати дистанціювалися від Росії і тримають таку нейтральну проукраїнську політику.
Оба.
Обидва. Я не бачу, це ж політика.
Я не вижу никакой вообще. Это ж политика, сейчас не модно быть пророссийской, понимаете?
Зараз не модно бути проросійським, розумієте? Політики підлаштовуються під це.
Политики подстраиваются под это.
Згідно із соцопитуваннями, у представників інших політичних сил шанси перемогти у Харкові нульові. Партія Зеленського навіть не виставила свого кандидата. Чинному виконувачу обов'язків міського голови нині прогнозують більше шансів на перемогу. У штабі Добкіна скаржаться на надмірне використання адмінресурсу Тереховим. Приміром, виборцям у дворі роздають безкоштовні квитки в зоопарк, який реконструювали в часи Кернеса і який став однією з фішок кампанії Терехова. Але якихось серйозних порушень виборчого законодавства в Харкові поки не фіксували.
Нет, гречкосеев за- зафиксировано не было.
Гречкосіїв зафіксовано не було.
В основном, опять же, ж, были баталии, обливания черной э, грязью там э, в социальных сетях.
В основному були баталії й обливання брудом у соцмережах. Це ми чітко виділяємо.
Вот это мы четко выделяем. Именно социальные сети стали вот такой площадкой, где э, вся компания, разворачивалась кампания.
Саме соціальні мережі стали майданчиком, де вся кампанія розгорталася.
Нет, закон, э, кодекс никак не реагирует на социальные сети.
Але виборчий кодекс ніяк не реагує на соцмережі.
Это большая площадка для маневров.
Це великий майданчик для маневрів.
Щоправда, майданчик для маневрів нині обмежений пандемією. Наразі в Харкові спостерігають стрімке зростання інфікувань коронавірусом. Лікарні переповнені, але жорсткі обмежувальні заходи в транспорті, в громадських місцях досі не запроваджені. І вибори відбудуться в нормальному режимі. Які пісні Харків співатиме після тридцять першого жовтня, залежить від того, чи набере один з кандидатів п'ятдесят відсотків плюс один голос. Якщо ні, через три тижні відбудеться другий тур.